Ну а рятувальники тим часом ліквідовують наслідки ранкової атаки на Київ. У Святошинському районі унаслідок падіння уламків ракети горіли чотири автомобілі, складські приміщення. В Голосіївському районі сталося влучання уламків ракети в корпус котельні одного із закладів освіти. У Шевченківському районі надзвичайники вже ліквідували загоряння на площі, інформує телеграм-канал Де Ес Ен Ес. До нашого етеру доєднує, доєднується Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Пане Михайле, вітаємо вас в нашому етері.
Вітаємо.
Пане Михайле, про які подробиці щодо наслідків і ліквідації цих наслідків можете розповісти?
Ну, бачите, сьогодні у нас друге вересня, день, коли діти мають іти в школу. А росіяни завдають черговий ракетний удар. Цього разу знову комплексний ракетний удар по столиці. Він був комбінований. Спочатку були крилаті ракети, а потім були балістичні. Крилаті, крилаті ракети попередньо тип Х сто один були випущені близько третьої ночі з стратегічних бомбардувальників з Ту дев'яносто п'ять М С попередньо з району Саратовської області Російської Федерації. На Київ вони заходили після складних маневрів з південного напрямку. І одночасно з підльотом цих крилатих ракет ворог випустив по Києву балістичні ракети або північно-корейські К Н двадцять чотири, або «Іскандери-М». Ну, знову ж таки, це вже розкажуть експерти. А щодо типу і кількості ракет, які летіли на столицю, розкажуть повітряні сили. Ну і до цього ще додався один ударний Б П Л А, який теж літав поруч зі столицею. Силами і засобами протиповітряної оборони було знищено понад десяток крилатих ракет і близько десятка балістичних, ну і, власне, цей ударний безпілотник. Внаслідок ракетної, ракетного удару в місті сталося падіння уламків в Голосіївському, Святошинському і Дніпровському, і Шевченківському районах. До медиків звернулося двоє, одного довелося шпиталізувати. Як ви вже казали, у Святошинському районі горіли четверо, чотири автомобілі, наразі пожежу ліквідували. Там біля метро Святошин вибуховою хвилею були пошкоджені мафи і також вікна станції метрополітену, але станція працює. В Голосіївському було загоряння технічної будівлі, пожежу ліквідували, і у Шевченківському районі також пожежу ліквідували. Всі екстрені служби зараз працюють на місцях. Ми постійно оновлюємо інформацію щодо, власне, ситуації в столиці.
Пане Михайло, чи правильно ми зрозуміли, що супротивник випускає різні види озброєння із метою для того, щоб вони одночасно вдарили, наприклад, по, по столиці, і українській протиповітряній системі було складно відбивати цю атаку?
Ну, звичайно, <clears throat> вони це роблять постійно, тобто намагаються виснажити сили і засоби протиповітряної оборони навколо столиці, тому е, дуже часто ми спостерігаємо комбіновані атаки, тобто спочатку йдуть в кілька хвиль йдуть шахеди, потім можуть бути крилаті ракети, і під час того, як крилаті ракети якраз заходять на столицю, ще додається і балістика. Тому вчергове попереджаю всіх наших глядачів про те, що якщо лунають сигнали повітряної тривоги, це означає, що потрібно йти до укриттів, бо життя і здоров'я українців – це найцінніше, що у нас зараз є. Особливо під час таких комбінованих атак це небезпечно, особливо коли на столицю летить балістика. Час дуже скорочується, тобто час, коли треба бігти до укриттів, тому що балістика, на жаль, летить дуже швидко.
Михайло Шаманов, речник Київської міської військової, військової адміністрації, відповідав на запитання Суспільне студія. Пане Михайло, ми дякуємо вам за вашу участь.